Слова оракула попередження. Спарта впаде. Впаде вся Греція. Її врятують лише міцні кораблі. Міцні кораблі і висока хвиля крові героїв.
Лише боги подолають греків, і таким богом станеш ти.
Хай тече ворожа кров!
Кров. Сьогодні ми станцюємо на тілах мертвих греків.
Вона продала душу самій смерті.
За нею прийде усе пекло.
Леоніди триста відважних полягли. Невже я мало віддала за сполучену Грецію Фемістокле, царя, свого чоловіка?
Помстись їм.
Я поведу на греків увесь свій флот.
Нехай вони знають, що краще стоячи вмерти, ніж жити на колінах!
Якщо прийде смерть, я готова.
Загартуйте серця, зазирніть у свої душі! Готуйтесь до слави!
Над нами здійнявся вітер. Вітер помсти.